Всім, хто на Ютубі офіційного дилера KVADROHATA Україна, зараз пропоную вам разом із нами оглянути абсолютно новий квадроцикл. Це у нас CFMOTO CFORCE 520L EPS в максимальній комплектації. До речі, зверніть увагу, який гарний, гарний колір. Magma Red. Уточнюю одразу, камера не передає те, наскільки круто виглядає цей квадроцикл у цьому кольорі. Ну і звісно, про сам квадроцикл. Встановлено одноциліндровий двигун, 39 у нього крутний момент. Дуже гарно виглядає. Задня LED-оптика, передні фари у нього Ride Vision. Дизайн просто неймовірний. До речі, він дуже круто керується і має дуже добру прохідність. Встановлено на нього також канадський варіатор CVTech, має понижуючу передачу, повишену, нейтральну, задню паркінг. Блоки керування всі підсвічуються. По повному приводу, що він має, да? Задній привід, повний постійний і блокується також кнопкою. І у цьому квадроциклі є система гальмування двигуном. Тобто бросаєте гашетку, і квадроцикл гальмує сам. Також у нього сучасний дисплей. Повітрозабірники у нього у цьому поколінні винесені максимально високо. Звертаємо увагу, це у нього повітрозабірник варіатора, повітрозабірник двигуна у нього, до речі, знаходиться за бензобаком, ось тут. Найвище розташування. Також вже в комплектації заводу є алюмінієві гребінки для ніг, які дуже добре тримають ваші ноги під час катання. Про сидіння. Сидіння реально дуже таке довге і воно має дуже добре оздоблення. На ньому ви не ковзаєте і не потієте. Все дуже комфортно, дуже продумано. Ну і взагалі новий CFMOTO 25-го року — це вже просто можна сказати, що це новий автомобіль. Неперевершений квадроцикл. Нагадую, KVADROHATA Україна, офіційний дилер CFMOTO. Працюємо адресно по всій Україні. Доставка додому зі сплатою при отриманні. Ну а також гарантія, трейдин, постановка на облік, всі послуги, які тільки є. Звертайтеся у Квадрохату. Чекаємо на ваші звернення. CFMOTO 520L EPS, передні фари Ride Vision, лебідка вже також з заводу, гнуті рычаги, передні платформи і задні з системою кріплення CF Connect. Аксесуари оригінальні встановлюються просто за лічені секунди. Захист рук, дзеркала, поворотники — це вже все є з заводу. Квадроцикл цей щойно після передпродажної підготовки. Наші хлопці все уважно перевірили, змастили, прошприцювали. Все в найкращому вигляді. Квадроцикл готовий до продажу. Чекаємо на ваші звернення. Всім гарного дня!